Добрий вечір. Аудиторія програми «Під абажуром» збільшилася, і я можу тепер говорити, що я вітаю «Під абажуром» і телеглядачів, і радіослухачів. Ми сьогодні будемо говорити про поета-дисидента, про героя України, про громадського діяча Василя Стуса. Знаєте, я подумала про те, що е, ну, цьогоріч йому виповнилось би вісімдесят років, це так, як моєму татові, і він міг би жити серед нас. От мені дуже цікаво стало, як, власне, він би реагував на ті події, які відбуваються у нашій країні. І взагалі, які відбулися раніше, тобто і на незалежність України, і революції, які відбувалися, і, власне, от та окупаційна війна в його, по суті, рідному Донбасі, як би він на це все реагував, і де би він був, і ким би він був. Звичайно, ми сьогодні будемо говорити і про його життя, і творчість, і про його оточення. І е, сьогодні я запросила до себе у студію «Під абажур». Е, це доктор філологічних наук, це професор, це член Національної спілки письменників України Віталій Мацько. І я, звичайно, рада бачити його. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Віталій Петровичу, давайте тако самому початку просто подумаємо, да? От якби дійсно він би дожив. От на вашу думку, як знавця, от де би він був, ким би він був взагалі, як би він реагував на події?
Він би був би в перших лавах, так як і Левко Лук'яненко, як В'ячеслав Чорновіл, як Богдан Горинь і інші патріоти.
Угу.
Але я повертаюся до сімдесятип'ятиріччя. Ви згадали тут рідний Донецьк. Я не сказав би, що він для нього такий вже був рідний.
Так.
Бо якщо я був на конференції якраз перед ой, тими бурхливими подіями на Майдані. Це був дві тисячі тринадцятий рік, двадцять восьмого листопада. Ми приїхали, і ви розумієте, навіть не було знаку, що там навчався Василь Стус.
Що він звідти.
Маленьке коло людей було присутніх. Був Микола Жулинський, директор Інституту літератури, ми, до речі, їхали навіть в одному вагоні.
Так.
Ось, був Павло Мовчан, голова товариства «Просвіта», і я, ну і Василь Овсієнко, його побратим, який сидів з ним разом у таборах.
Ну, власне, на Донбас він переїхав з родиною, коли йому було три роки, так?
Е, так, так. І головне, що приїхав, це міжнародна назвалась конференція, цю міжнародну конференцію представляв Володимир Мокрий, доктор філологічних наук з Кракова.
Так.
І я так стало, що я сидів поруч з ним на конференції, і він мені показує лист. Оце я посилаю президенту, щоб якось відзначити святкування Василя Стуса і домогтися, щоб Донецький університет носив його ім'я.
І що?
І ніякої відповіді не було. Він посилав, але тут якраз ці бурхливі події, бо я бачив, інтернет заходив, він посилав президенту це подання і прохання, і до єдності закликав, до згуртованості, і щоб президент вів народ український до європейської родини.
Угу.
І тут я їду, двадцять дев'ятого я був у Києві, заходжу до знайомої, яка є доктором філологічних наук в Києві, і вона каже: Віталію Петровичу, наближаються страшні події, таке в Києві, а там саме студенти піднялись.
Так. Угу.
І тільки я приїхав додому тридцятого, і тут на бурхливі події.
Уже розпочалося це.
Я думаю, що якби був Стус, він би був би в перших рядах цих борців за незалежність. Він і був, він і був борцем за незалежність, тільки в інший спосіб.
Але бачите, ну, існують такі відомості, власне, ну, це так і є, він в трирічному віці, да, переїхав туди на Донбас, от, але, ну, як край щось він йому не дуже подобався порівняно з, Він... з Вінниччиною, де він народився.
Так, і причому народився він саме на святвечір.
Угу.
І, і це, мені здається, якась зоря, знак такий Божий.
шостого січня. Також знак?
І зоря зійшла на нього, благодатна, ви розумієте, він був надзвичайно чутливий, такий інтелектуально оснащений. Він, е, в ньому поєднувалася філософська мисль і морально-естетичні критерії. І це він намагався передати читачам у своїх творах.
Через свою творчість.
Да.
Угу.
Ось. Але якщо говорити ближче за вісімдесятиріччя, то ми вже бачимо, що Василь Стус – герой України, ось посмертно, шкода. Бо якби був живий, можливо б і ми мали би гарного державного поводиря, національного такого е, героя.
Та його, з його дійсно от тим болем за, за українську націю, так?
Так. А, а, так, але розумієте, коли я виступаю перед е, людьми, перед громадськістю, ну і всі ставлять питання, а як би сталося, якби був Василь Стус, що б воно зараз було?
Угу. Зараз, так? Угу.
Мені здається, якби був Василь Стус, Життя було б інше. Чому? Тому що він е, жив національною ідеєю. Він пропагував цю національну ідею.
А як він її формував? Бо от зараз, власне, у цьому суспільстві, в якому ми зараз з вами живемо, всі говорять про те, в нас немає національної ідеї.
Він... Дивіться, як він формував. Це код, це код українця. Він народився на Вінниччині, в українській християнській сім'ї. І споконвіків батьки його сповідували християнські цінності, національні звичаї і традиції, і він з цими звичаями, традиціями виріс. І коли він закінчив школу і поставило питання, куди йти, він вибрав то не російську філологію, він вибрав українську філологію, і йде в Донецькому університеті державному тодішньому.
В університеті, так, так.
Ось, щоби пропагувати там, в зросійщеному Донбасі, українське слово.
Українське слово, так. Угу.
Ось звідки корені ростуть. Ось. І корені, я кажу, це родинне виховання багато
Ну, якщо ми вже заговорили дійсно про українську мову, та, то вона взагалі завжди була з ним. Просто завжди. Дуже багато спогадів є, навіть е, живучи дійсно от і у, на Донбасі, мова, і він викладав же ж потім ще й українську мову.
постійно. Ну, не забуваймо, що він поступив в аспірантуру, а колись за радянських часів доцент і доктор не таку зарплату отримали, як зараз.
Так, так, в Києві. Угу.
Тоді шанувалось, да, шанувалось це звання, ось, і шанувалась наука, підтримувалася державою.
Значно.
І туди допускали тільки обраних, я вам скажу. І дивіться, що він зробив. Незважаючи на те, що залишалось буквально кілька місяців до захисту дисертації, він в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в кінотеатрі «Україна» на прем'єрі «Тіні забутих предків» Параджанова, ось автор е, повісті «Тіні забутих предків» Михайло Коцюбинський, закликав встати, хто проти тиранії.
Угу. На прем'єрі фільму Параджанова, так. Так.
Це був мужній крок.
Ну там же ж, да, почалися оці, да, ідеологічні тиранство, так би мовити, да.
Ось, ось, ось і з цього часу починається його справжня боротьба ось, проти тиранії, проти утисків української мови, українського слова.
Але ж там так було, що він встав і сказав, хто проти, та, того, що от зараз ідуть арешти, встаньте.
Так, і встали, і багато, багато встали.
Тобто він закликав маси людей.
Так.
Звичайно, ка де бе це дуже не сподобалося, і люди встали.
Мас... І люди встали, так. І хочу сказати кілька слів про те, що багато хто, ну, я так хотів сказати вірніше, що в Україні, в Україні його вірші не були надруковані.
Як не парадоксально. Він,
А коли вперше в Україні тоді надрукували?
ось, дивіться, він першу підготував збірку, називається «Веселий цвинтар». Я маю на увазі книги, книги його.
Так, так. Угу.
«Веселий цвинтар». Це була самвидавська збірка, до якої увійш... Це був тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, до, як...
Це ще до арештів.
до арешту було надруковано все, ну, роз... зшито е, таким самвидавським способом, методом дванадцять всього примірників. І коли Стуса заарештували, туди війшло шістдесят п'ять поезій. І коли Стуса заарештували Василя, то деякі боялись, кому він подарував, і познищували. А одна жінка, бачите, жінка сміливіша була, зберегла, зберегла.
І так до нас дійшло, да?
І так угу. ця, ці твори його зі збірки рукописної «Веселий цвинтар» увійшли вже в інші. Ну і потім е, українська мова, українське слово поїхало із ним на ешафот, туди, на Сибір, так, у пермські табори, так.
Угу. Це вже в сімдесят шостому році, так?
Ви дивіться, він же двічі був заарештований, але він звідтіля е, якимось чином передавав, ну яким я знаю, бо мені передавали, Кузьма Іванович розповідав, от, наприклад, дуже писалися вірші, а забирали.
Так, так. То скажіть, яким? Угу. Наш, якої... Матвіюк, Кузьма Іванович Матвіюк, ми для наших глядачів це скажемо, да.
Кузьма Іванович Матвіюк, дуже цікавий оповідач, дисидент, він знає про Стуса, багато не розповідав.
Також дисидент, який... Угу. Хмельничанин.
І інші, і Василь Овсієнко розповідав, коли я був в Донецьку, тоді він виступав. Писав на папіросні такі, на тонесенькому папіру.
Тонесенький, так? Угу.
І хто звільнявся, він передавав. І хлопці тоді у е, підметку, підметку, так, і застеляли, і вставали, і виходили з ними.
Халявки, так? Угу. А, підмітку, так.
А тоді забирали і передавали кому потрібно за кордон.
А чого ж його радянська влада так боялася?
Боялася, бо, бо він закликав проти <laughs> цієї тоталітарної системи, проти поневолення, проти зросійщення, не русифікація.
Чого?
Дуже багато дехто зловживає цим словом. Русифікація від слова Русь. А Русь – це Україна, Київська Русь.
Зросійщена, так.
А зросійщення, от саме проти зросійщення української мови і культури. Ви пригадуєте, в Хмельницькому було тільки за радянської влади три українські школи в Хмельницькому.
Так, я пам'ятаю це.
І це обласний центр, сільський, сільська аграрна область.
А що вже говорити про Донецьк? Що вже говорити там? Мені, я, мені якось, я теж читала...
Так. А що вже говорить за Донецьк, за Слов'янськ, за всі інші ті міста?
Та. Я читала теж от, ну, такий фрагмент з листа Андрію Малишко, мені здається, він тоді писав, що викладати українську мову в Донецьку – це недоумство.
Того, що, каже, може будь-який з батьків просто зробити усну заяву, що його дитина не хоче вивчати ту мову, по суті, яка зростила батьків, та, тієї землі. Вона не хоче. І все, і достатньо цього було, щоб не вивчала дитина українську мову.
І ви знаєте, ви таку порушили тему, що я її не можу оминути. Річ у тому, що Василь Стус і це знав. І коли він е, навчався в Донецькому університеті, і е, там було засновано літературну таку студію «Обрії».
Так.
Ось, і до цієї студії входило багато е, відомих поетів, ось, ну, зараз це шістдесятників, і вони створили такий гурток. І, як не дивно, цей гурток очолював учитель зарубіжної літератури. Зарубіжної, тобто російської. Але цей гурт, з цього гуртка і почалось все, студентського гуртка, які діяли при е, редакції, цей гурток діяв, обов'язково партія повинна була керувати, е, «Комсомолець України» е, і «Комсомолець Донбасу», uh-huh. Газета молодіжна була. Але попри все те, він після того, після закінчення трішечки повчителював і далі пішов в армію, а з армії вже повернувся і поступив в Інститут літератури в аспірантуру.
Дивіться, Василя, Василь Стус прожив сорок сім років, да? Із них десь тринадцять років це дійсно табори, ізолятори, це карцери, це він от був такий дійсно нескорений.
Ну, це е, нескорений, ви розумієте, його хтось говорив, що от двадцяте століття в українській літературі не народило Шевченка. Я заперечую. В двадцятому, дев'ятнадцятому столітті був глашатаєм визвольних змагань Тарас Григорович Шевченко, а в двадцятому столітті це Василь Стус. Ви розумієте, коли, в тюр... коли щотижня, раз в тиждень начальник тюрми обходив всіх, огляд проводив, то повинні були вставати перед ним арештовані.
Угу.
А він не вставав.
Це також, до речі, згадував Матвіюк, правда ж?
А він не вставав.
Та, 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 та.
Розповідав Кузьма Іванович, він сказав, підходить до начальник цієї тюрми і каже, чому ви не зупиняєте, не встаєте?
Каже, чого не встаєш, та?
А чому я повинен вставати? А ви хто такий? Вас повинен е, міжнародний трибунал судити. Ви злочинці, ви вбивці. А я ще повинен перед вами вставати. Ось був.
Безкомпромісний абсолютно.
Безкомпромісний був.
А ви от якраз торкнулися тієї теми, яку я тепер не можу оминути. В якому сенсі? Ви це говорили про Шевченка. Шевченко прожив навіть у ці паралелі сорок сім років, та? І Стус також сорок сім. Що це, магія чисел чи що це?
Е, ну, очевидно, розумієте, тут ще збіг і обставин таких. Е, річ у тому, що, бачите, е, Тут не можна паралелі проводити справжні, бо Шевченко помер своєю власною смертю. Mm-hmm. А Стуса довели до смерті, і не зрозуміло, чи він помер, чи його просто там знищили.
Вбили. До речі, той самий Матвіюк, він же згадував, да?
Ось.
Мені здається, що це він згадував, що там він читав щось і оперся на ліжко, яке не можна було опиратися, а той наглядач просто витягнув там той штир, бо ліжко було піднято, і ніби ліжком його так от.
Так, про це існує версія.
А як насправді, мені здається, що ніхто не знає.
Так. А, а, а я ж кажу, що коли Шевченка відпустили, мені, мені навіть дивно, як так. Тарас Григорович Шевченко був справжнім, ну, глашатаєм. Він будив національну думку.
Угу.
І минуло, це ж було при царській владі, царський режим.
Так, так. Угу.
І раптом більшовицький режим, і те саме. Ви розумієте, абсолютно нонсенс, що е, прийшла нова влада, якби, а як було затиснуте українське слово, як це.
Знаєте, напевно, це тут того так відбувається, що людина вільна, по своєму духу вільна, розумієте?
Людина вірить, що прийде щось нове і...
Не за... І незалежно при якій владі виходить, розумієте, вона вільна, і вона як в своїй творчості, що Шевченко, да, що, що Стус, що інші шестидесятники, в своїй творчості вона просто як, іде як на сповідь до Бога.
Да.
Вона очищена і вона говорить це нормальними справжніми словами.
Е, давайте я кілька слів ще скажу про творчість його.
Прочитайте щось. Давайте прочитайте, а потім про творчість.
Е, е, я кілька слів скажу, що вийшли в нього, я нагадував, «Веселий цвинтар», вийшла в нього за кордоном «Свіча в сірчаді», це сімдесят сьомий рік сучасності. Далі упорядкував Вольфрам Бургард, до речі, син Юрія Клена, ось поета, який жив за кордоном.
Угу.
Василь Стус надрукував, ну, це без його участі, він передавав тільки твори за кордон. «Зимові дерева», збірка в Брюсселі вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
Так.
І вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, вибачте, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році збірка «Палімпсести», до якої війшли е, твори різних років написані. Ось. До цієї е, збірки написав передмову відомий літературознавець в західному світі, український академік е, Юрій Шевельов. Але <clears throat> я казав, давайте подумаємо, а що ж таке палімпсести? А палімпсести – це е, така була м, Пергамент був, пергамент, розумієте?
Папір такий, так?
Не папір, це на шкірі.
Угу.
І там були записані тексти біблійного характеру. А цей пергамент дуже був дорогий, його стирали. Стирали і наново текст наводили.
І знову писали.
Так.
У нас дуже час швидко спливає, та, і хочеться дійсно, щоб і щось ви прочитали ще.
То я хочу кілька... Церква Святої Ірини. Церква Святої Ірини криком кричить із земли. Мабуть, тобі вже, мій сину, зашпори в душу зайшли. Скільки набилося туги, чим я її розведу? Жінку лишив на наругу, маму лишив на біду. Рідна сестра, як згзиця, б'ється в мури грудьми, глипає оком в'язниця, наче сова із пітьми. Київ, за ґратами Київ, весь у квадраті вікна. Похід почався Батиїв. Мороком горло огорне, ані тобі продихнуть. Здравствуй, біда моя чорна, здравствуй, страсна моя путь.
Ви прийшли сьогодні з абсолютно раритетними виданнями. Давайте поговоримо спочатку, да, про цю книгу.
О, так.
Е, власне, вона чешською мовою, мені здається, та.
Це раритетне видання.
Угу. Ви розказуєте, я буду показувати нашим глядачам. Оце маємо таку обгортку.
Так, так, прошу. Отже, ця книжка вийшла завдяки Оресту Зілинському, який жив у Празі. Е, коли в шістдесятих роках, в період Хрущовської відлиги, навчались в аспірантурі Світличний, зійшовся з Орестом Зілинським і передав йому низку віршів.
І є тут і Василь Стус.
І ця збірка називається чеською мовою «Молода українська поезія». Вийшла вона в шістдесят п'ятому році. До неї війшли е, такі твори, як е, твори е, Івана Дзюби, е, далі Віталія, Віталія Коротича, Миколи Вінграновського, Ліни Костенко, Василя Стуса, е, Бориса Мамайсура і багатьох інших.
Ну, усіх поетів та відомих. Іліна Костенко, я так бачу, та. Угу. Ну, ось так, да.
Ось, це раритетне видання, і оце перше, де закордонне видання було.
Вийшли українські шестидесятники, так.
Да. Тут до цієї збірки війшло три поезії Василя Стуса
Що ми можемо далі показати?
у перекладі Вербової. Так, отже, Борис Мамайсур. Борис Мамайсур, добре, це поет-шістдесятник, який жив у Хмельницькому з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого до дві тисячі третього року, коли він помер. Оце він мені подарував цю збірку, автором називається збірка «Другий початок», автор передмови Іван Дзюба. Забуті поруч. Чому забуті? Тому що вони були знайомі зі Стусом.
Вони були знайомі зі Стусом?
Стус написав, в нього вийшла в Бориса Мамайсура. Чому другий початок? Бо перша збірка вийшла в нього тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Ось. І Про неї гарно відгукнувся е, е, Максим Рильський, а Василь Стус написав рецензію, дуже схвально відгукнувся про творчість Бориса Мамайсура.
Про його... Маємо ще одну книгу.
Надрукував цю в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в журналі «Дніпро».
Угу. Лірика.
«Найбудемо щирі» називається його рецензія. Тепер це ви покажете лірика. Я хочу сказати, ось як починався шістдесятницький рух. тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Володимир Михайличенко надрукував таку збірочку, ну, можна сказати, це в облполіграф видаві, тоді дозволялося, але дозволялося тільки в такому разі, щоб там нічого не було антирадянського.
Вона пахне історією, вона така, слухай, це точно.
Так, це пахне історією, збірка. А чому я згадав Володимира Михайличенка? Тому що це також був поет-трибун, який е, казав: літ моїх на цвинтарі немало, і мені, як хворому, болить, що свої поезії, о жалю, я ніде не можу прихилити.
Ще наступна у нас є книжка також.
Так. А це вже я видрукував таку в Хмельницькому збірочку його легеньку у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і передав <clears throat> дружині, яка проживає в Хмельницькому.
Ага.
Володимира Михайличенка, Ніна Анатолівна, ось, і це вона мені е, подала.
Дружина тут. Так, так. Угу. Ось така книжечка.
І за тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, бачите, написано.
І от ще дуже цікавий записничок. Так.
І це записник Володимира Михайличенка, де він брав участь в нараді молодих поетів і письменників.
Я от вам зараз його передам, бо ви краще знаєте.
Так, письменників.
Так?
Це була республіканська нарада поетів ось у Києві. Відкрив нараду Павло Григорович Тичина. Ось, потім він, бачите, тут нотатки різні е, занотовував, хто перед ними виступав.
Угу.
Доповіддю виступив Андрій Малишко, він більше говорив про творчість Павла Тичини. Виступив е, Максим Рильський, який прочитав, бачите, «Троянди виноград», він підкреслив.
Тобто такий самий записничок десь приблизно такий може, міг би бути і у Василя Стуса.
Так, Бажан, Сосюра, Дмитро Павличко тоді виступав перед ними.
Угу.
І ось, бачите, його доля також трагічна. Він виступав різко проти цієї системи, писав українською мовою, і в Кривому Розі його побили, і через кілька років він помер. Він е, прожив сорок два роки.
Угу.
Тобто різні були методи. Якщо е, Борис Мамайсур запроторився в психлікарню, проводили експерименти над тими, хто інакомислячий. Інших фізично, так як Василя Симоненка згадаймо, Також сильний був поет.
Та, боялися. А Стус же свого часу, мені здається, після першого арешту відмовився взагалі від громадянства радянського.
Ось.
Та? Він говорив про те, що радянське громадянство – це рабство.
Ну, він входив в Хельсінську групу.
А є у вас якась е, ну, улюблена цитата Василя Стуса?
Ну, народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя. Це е, класична, можна сказати, його кредо. Він вірив, що навіть після смерті він повернеться до життя, і його слово буде вагомим. Його слово буде, е, його слово понесуть у світи. І ви сьогодні бачите, що шістдесятницький рух, е, він почався саме звідтіля, з Донеччини, не зі Львова, як не парадоксально, зі Сходу.
Так, так, так. Дуже вдячна вам за те, що ми сьогодні і згадали і Василя Стуса, і про шестидесятників поговорили, і про тих, які дотичні і до нашого краю. Це теж було дуже важливо. Здоров'я вам і дякую за те, що ви так багато нам розповіли.
Дякую. Дякую. Це історія наша.
Дякую дуже. Це історія, це точно. Ну і також дякую нашим глядачам. Наостанок просто єдине скажу, от коли дійсно люди звертають увагу на поетів, коли вони цінують його творчість, коли вона для них важлива, напевно, тоді, коли е, от, е, це слово поета е, збігається з криком душі нації. От, напевно, тоді. Все, це була програма «Під абажуром». Дякую вам, до побачення.